Всім привіт, з вами Den Man. Це дуже інтересне відео буде, оскільки я зібрав всі мої відео, де я по двадцять тисяч, двадцять п'ять, тридцять, чотирнадцять. Все це буде в цьому відео, буде мій голос, буде там, побачите, як я розвивав канал, можливо, не всі дивляться старі відео. Плюс ви ще побачите ті моменти, коли я пробував знімати на російській, мішав російську з українською, це старянчик, звісно, ну але відос є відосом, і це я не думаю, що буду видаляти з каналу. Не буду вас затримувати, ставте лайки, підписуйтесь на канал і приємного перегляду. Ссылка на кожне відео буде в описанні.
Den Man. І зараз ми на аккаунті дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять кубасиків. Ой, то есть вже тринадцять тисяч. Ось, торжественний момент, і в мене тринадцять тисяч на аккаунті. Все, найс, в принципі, тринадцять тисяч є. дванадцятий ранг. І просто подивіться, як це красиво. Дуже красиво. чотирнадцять тисяч кубків. Все, в принципі, от, ми перемістилися в часі, у мене шістнадцять тисяч кубків. І
П'яте місце та п'яте місце є бой. Все, це рівно дев'ятнадцять тисяч кубків. Спасибо, народ, хто дивився цього моменту, напишіть число дев'ятнадцять. Я так зрозумію, що ви дивилися цього моменту.
Все, народ, це двадцять тисяч кубків, виходимо в меню, забираємо. Сьогодні буде стрімчик по Brawl Stars, будемо полегенько йти до двадцяти однієї тисячі кубків. В целом, я так понимаю, мы против рандомов играли. Играли. Поэтому вот так легко.
Добренько, просто пишіть коментарі, я буду вставляти ролики. Вот, без Даша, спасибо, твої приятні коментарі. Ладно, чуть більше каждому, хто поставив лайк, хто дивився ролик до кінця. Ну і в нас двадцять чотири тисячі кубків, як ви бачите, на моєму аккаунті. Народ, хто реально вірить в мене, я, я прошу, поставте лайк, підпишіться на канал, це реально для мене сильна мотивація.
Всім привіт, з вами Den Man, і як ви бачите, на моєму аккаунті двадцять шість тисяч кубків.
Все чотири кубка і, пацани, це двадцять сім тисяч кубків. Зараз ще відкриємо е, два бікбокс, один мегабокс. Значить, ага, це вже скоро буде на двадцять п'ятому рангу, відео чекайте на каналі. Ну а поки це просто-напросто двадцять дев'ять тисяч кубків. Це тридцять тисяч кубків на моєму аккаунті. Дякую кожному, хто дивився це відео, хто дивився його до кінця. Лишилося тільки вийти в меню і... Дякую всім. Дякую всім, хто зі мною, я довго до цього йшов. вісім кубків і це тридцять тисяч. тридцять тисяч. Красивий скріншот для красивого прев'ю. На цьому буду закінчувати відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Всім дякую за перегляд. Всім пан, хорошого дня.